В Житомирі все більшої популярності набуває баскетбол, тим більше, що в Україні наступного року має відбутись світовий чемпіонат цього видовищного виду спорту. Команда Житомира наразі грає у першій лізі чемпіонату України Західного регіону. Черговий тур приймали житомиряни в спорткомплексі Житомирського державного університету імені Івана Франка. В чемпіонаті України разом з житомирською командою беруть участь представники великих міст Львова, Чернівців, Ужгорода, де баскетбол є досить розвинутим. В Житомирі існує проблема з відсутністю залів для проведення змагань і тренувань баскетболістів.
Ну, взагалі, це вперше у нас в цьому році дві команди прийняли участь у першій лізі України. Це команда міста Житомира і команда міста Коростеня. Ну, в Коростені це ми завдячуючи меру Коростеня Москаленка. І в Коростені команда Коростеня, вона складається з гравців молодшого віку. Це якби ми готуємо собі резерв на наступні роки, щоб була у нас добра команда, яка могла би представляти Житомирщину не в першій лізі, а у вищій лізі України. Ну, в житомирській команді допомагає багато спонсорів, допомагає нам і облдержадміністрація, допомагає міська, трохи допомагають, роблять збори. Ну, хотілося б, щоб в Житомирі більше уваги уділяли не тільки баскетболу, а взагалі ігровим видам спорту. У нас чого в Житомирі? У нас, мабуть, єдине місце на Україні, де нема в дитячих спортивних школах, нема зала спортивного. У нас не то, що в школах, у нас взагалі нема у місті е, спортивного зала, який би відповідав би сучасним вимогам, де могли б люди грати в баскетбол. Ми самі, громадяни області, жителі області, думаємо создати такий фонд і збирати кошти на будівництво зала. І думаю, що якщо е, допоможуть, допоможуть нам і місцеві керівники, і що ми зробимо таке, що у нас таки буде свій спортивний зал. Якщо ми будемо грати своїми гравцями, це дешевше. А якщо йти в вищу лігу, треба приглашати зі сторони, це платити кошти треба. Треба платити кошти, треба, щоб це люди десь е, жили. І зараз в області і в місті нема таких коштів, щоб таку команду мати. Но ми завжди повинні ставити собі якісь цілі і йти до цієї цілі. Баскетбол – це така гра, яка дає розвиток Как бы всесторонний. И быстрота реакции, и прыжковая, и физическая.
Команда Житомира продемонструвала змістовну гру на баскетбольному майданчику. Зараз вона серед лідерів і готується до наступних турів чемпіонату України свого регіону.
Загалом команда грала на дуже гарному рівні завдяки гравцям, які повернулися з команд професіональних, завдяки нашому гравцю, тренеру Денису Опаріну, який робить все для того, щоб в Житомирі залишався баскетбол і щоб він залишався. Ну, щоб він, Денис Опарін, зробив все для команди. І завдяки його, як тренера, як гравця, команда і виіграє, і має якісь певні досяги у чемпіонаті. З'явилися нові виконавці. Я, як сказати, ми знайшли хлопців, які ми, я ще грав в команди майстрів. Там Іван Гусаров такий, Іван Скоков, ми їх забрали до нашого колективу. І зараз у нас дуже непогана команда. Завдяки у нас молодий є гравець з Вінниці, Ярослав, теж дуже перспективний хлопець. А і загалом команда складається з житомирянів, які вже років десять грають в цій лізі і хочуть якийсь досягни, якийсь певний, ну, рівень чемпіонату для того, щоб якось прославити місто Житомир, щоб не тільки казали, що в Рівному та во Львові є команда майстрів, а й хочеться, щоб команда майстрів була і в Житомирі. З дві тисячі сьомий - дві тисячі восьмий рік я грав в Дніпропетровську в вищій лізі. Потім я переїхав в місто Суми, там була в складі дублерів, виступав в команді Суми Хімпром. Після Суми Хімпром я переїхав в Білу Церкву, виступав у зараз заслуженого тренера України Юрія Дятловського, наш був наставник. Після Білої Церкви я грав два, два роки у Волинь-Баскеті. Завдяки цій команді ми стали срібними призерами вищої ліги, а на, на наступний сезон ми виграли вищу лігу і стали чемпіонами вищої ліги. Завдяки цій команді я і отримав майстра спорту, так як ви знаєте, якщо виграєш або призер вищої ліги, отримуєш майстра спорту. Завдяки цьому я ще грав в Кіровограді після Луцька сезон, але я вернувся додому, хочу піднімати якийсь рівень баскетболу в Житомирі, тому що немає його. Для того, щоб був, треба якесь фінансування, для того, щоб гравці були зацікавлені в цьому. Нас, ми віддаємо все своє, що гравці можуть віддати, але треба якось допомагати гравцям, підтримувати.
Е, Завдяки бол- е, вболівальникам ходять, підтримують нас. В кожному обл- в, е, в різних областях України є команди чи футболу, чи волейболу, чи баскетболу. А в Житомирі жодної команди немає, яка грає в, к- е, в чемпіонаті майстрів. Треба це піднімати.
Мы э, в, под, э, в подгруппе заняли второе место. Одно очко уступили очень сильной команде Сарны. Это практически многолетний э, чемпион э, первой лиги. И, в общем-то, надеемся, э, что м, э, в этом году мы попадем в финал. Значит, из нашей э, подгруппы из Каменец-Подольска выходит по две команды, и четверка разыгрывает э, чемпионат Украины первой лиги. Мы уже практически м, э, много лет э, являемся финалистами, но в, э, э, в основную четверку у нас не получается, потому что все-таки приезжают очень сильные команды. Вот команда Ужгорода практически составлена из э, команды Винницы высшей лиги, Винницкие Зубры.
Федерація баскетболу планує розвивати дитячо-юнацький баскетбол в місті та області і залучати для цього якомога більше дітей шкільного віку. А в Житомирському районі відкрито футбольний сезон. Федерація футболу Житомирського району розпочала його грою за суперкубок між найсильнішими командами «Атлет Гуйва» та «Металбудтех Іванівка». Представники Федерації футболу Житомирського району, команди, учасники та вболівальники вшанували пам'ять загиблих в Одесі. Після чого розпочався матч за суперкубок. Спочатку команда «Металбудтех» спромоглась забити у ворота суперників два м'ячі. Проте згодом гра вирівнялась і рахунок став два два. А наприкінці другого тайму футболісти «Металбудтех» з Іванівки забили гол красеню ворота «Атлета» з Гуйви. В підсумку три два і суперкубок отримала команда з Іванівки.
Дуже задоволені результатом, грали проти дуже сильної команди, яка по підбіру гравців, напевно, трішки сильніша, ніж ми. Але ми проявили характер і, я вважаю, заслужено перемогли сьогодні. У нас є колектив дружній, у нас є дисципліна, і ми завжди налаштовуємося лише на перемогу. В незалежності від того, хто нам протистоїть. У нас є деякі досвідчені гравці, це Зайчковський Максим, Мухін Володимир, які нас налаштовують на кожну гру, в кожному моменті боротися до кінця, і ми налаштовуємося, і вони нас налаштовують і підбадьорюють наших молодих гравців. І ми боремося лише за перемогу.
Враження тільки позитивні, звичайно, тому що ми перемогли. Було багато, звичайно, проблем перед цим матчем, дуже багато було травмованих гравців. Ось, але ну, нічого, команда зібралась, Вистояла. Е, Вітаю всіх з початком футбольного сезону Житомирського району. У нас плани на сезон завжди тільки найвищі, тобто ми в минулому році стали віце-чемпіонами Житомирського району в вищій лізі. В цьому році, звичайно, ми хочемо зайняти ну, не, не менше першого місця.
Що головне в команді, на вашу думку?
Головне, звичайно, це колектив, це дисципліна і, звичайно, досвід. Ви бачили, що у нас грає дуже багато гравців вже досвідчених. І, звичайно, вони, молоді наші, бачите, як так дають настанови, такі певні дуже корисні поради, і від цього є результат, звичайно.
Отже, вболівальники побачили цього дня результативний матч, що стало гарним початком футбольного сезону, який обіцяє бути видовищним.
Матч відбувся успішно, в безкомпромісній цікавій грі. До останнього тривала така запекла боротьба. Є переможець, команда села Іванівки «Металбудтех». Ми, ми її вітаємо. В цілому ми рахуємо, що сезон розпочинається вдало. Ми зберегли основну кількість команд, більше двадцяти п'яти. Так що, я думаю, все тільки попереду і сезон буде цікавим.
одинадцятого травня розпочнуться ігри між командами району, які збиратимуть чисельних вболівальників на футбольних полях Житомирського району. Широку популярність в нашому місті та області має і ветеранський футбол. Команда ветеранів Житомирського Полісся неодноразово була призером всеукраїнських змагань. На стадіоні «Спартак» відбулась матчова зустріч команд Києва, Житомира та Хмельницької області, присвячена п'ятдесятип'ятиріччю Житомирського Полісся. Спочатку команда ветеранів Києва перемогла футболістів команди «Случ Красилів» з Хмельниччини. Потім житомирські ветерани з рахунком чотири один перемогли гостей з Красилова, а найцікавішою була зустріч між командами ветеранів Києва та Житомира. З мінімальною перевагою житомирські ветерани взяли верх над київськими зірками. До речі, в складі киян грав капітан команди, головний тренер національної молодіжної збірної Сергій Ковалець.
Звичайно, це дуже чудово, що ветерани збираються і були вболівальники сьогодні. Мені здається, була чудова гра. Всі команди, можна сказати, переможці. Переможених немає, тому що ветеранський футбол – це дуже добре, що сьогодні були хороші м'ячі забиті, воротарі дуже добре працювали. Ну і, звичайно, хотів подякувати організаторам, що запросили нас і ми провели чудові матчі.
Вболівальники та організатори отримали задоволення від гри, від атмосфери, яка панувала на футбольному полі. А для ветеранів це перш за все спілкування і дружні стосунки.
Хочеться відмітити наших ветеранів, які Е, Свої е, молоді роки е, провели в цій команді, в команді майстрів. Вони в різні роки грали. Тут є і ті футболісти, які е, започаткували цей футбол в п'ятдесят дев'ятому році. Це Катеренко і Сосюра, і в різні роки грали і Єремєєв, і Борисов, і Васютін, і Наумов, і Чернявський, і другі, другі, другі футболісти, які сьогодні е, вже всі пі- пенсіонери, у нас вже мало тут залишилося. Но я і хочу пож- пожелати всім крепкого здоров'я, тому що вони, вони віддали ці роки футбольній команді Житомирщини, їм хвала, їм благодарність. Турнір пройшов дуже прекрасно. Е, Ми подякуємо команді Києва, подякуємо команді Красилова, які е, сьогодні согласилися і провели цей турнір. І організаторам, то, що так все пройшло на цьому стадіоні, все без травм.
Хотел поблагодарить Сережу Ковальца за то, что они нашли время, собрались, как говорится, поддержали наш, на, нашу дату такую, так сказать, памятную. Ну и пожелать ему на посту таком ответственном, который он занимает, тренером молодежной сборной команды Украины, ему успехов.
Хочу подякувати і надіємося, що на шістдесят років приїдемо, да, святкування.
Пожел... Да, живы будем.
Да.
Отже, Кубок чемпіонів у цій зустрічі отримали ветерани Житомирського Полісся. Це свідчить про те, що футбольні традиції в нашому місті живуть. Вже більше двох років у Черняхівському районі в селі Зорокові успішно здійснює навчання молоді єдиний в Україні козацький ліцей в традиціях українського козацтва, патріотизму, гетьманської спадщини. На базі ліцею відбувся вже третій всеукраїнський семінар українського козацтва. Учасники семінару, а це представники багатьох регіонів України, мали можливість подивитись виступи вихованців Зороківського козацького ліцею, які продемонстрували, що вони вміють не лише співати і танцювати, а й займатися професійною строєвою підготовкою, вміють стріляти, їздити верхи, а дівчата гарно вишивають, оздоблюють картини та ікони бісером. Навчальний процес тут заснований на національних українських традиціях, якими гордились справжні козаки.
Враховуючи авторитет ось і козацької старшини Житомирської області, і Олега Анатолійовича, і міністерство пішло на зустріч. Ось з дві тисячі четвертого року ось велася така підготовча робота, а вже починаючи ось два роки у нас створений перший в Житомирській області, на теренах України, Зороківський козацький ліцей.
Був восени, у жовтні був семінар у нас всеукраїнський. Ну, там були представники іменно туристичних центрів обласних.
От. А це вже ну, перш по джурі вважається, що перше. Тоді теж джура була, але тут туристи були, а це вже тут воно. Да, ну, я ще хочу сказати про те, що чому іменно Зороків? Тому всі задаються питанням. От Зороків досить таки часто у нас проходять заходи і такі і обласні семінари у нас, і всеукраїнські, і на моїй пам'яті з дві тисячі дев'ятого року це третій всеукраїнський семінар. От, в цьому навчальному році їх було два. Справа в тому, що Зороківський козацький ліцей на даний час є єдиним ліцеєм на Україні, офіційним, от, де навчання і виховання учнів або джур іде на засадах козацької педагогіки. Ми з дві тисячі дев'ятого року приймаємо активну участь у військово-патріотичній грі українського козацтва «Сокіл Джура». Ми є, скажімо, представниками, наші джури, от іменно Черняхівського району, є представниками обласної команди, яка приймає участь у злетах і у змаганнях. За цей період, цей семінар як підсумок. Річ у тому, що дві тисячі дев'ятий рік ми були в Броварському районі Київської області, потім кілька разів ми були в Закарпатті, проходили ці змагання, в Холодному Яру Черкаської області. В цьому році, в минулому році ми були в Дубно, де теж виступали іменно наші діти з нашого району, як представники обласної команди. Тобто таким чином. Тобто в цьому є наша унікальність, і сьогодні це в цілому приїхали представники із областей України, приїхали представники з Києва, приїхали представники з Міністерства освіти, з Міністерства туризму та спорту, для того, щоб започаткувати рух по створенню козацьких ліцеїв на теренах України на даний час.
Учасники семінару побачили відеоматеріали, на яких відображено навчально-виховний процес в ліцеї, поділились своїми враженнями, досвідом, адже зараз як ніколи необхідно в молоді виховувати почуття національної гідності, щоб вона зростала у вільній, процвітаючій, мирній державі. Це підкреслили і представники Міністерства освіти і науки України.
Все організовано. Команда Зороківського козацького ліцею, зокрема Черняхівського району, з дві тисячі дев'ятого року бере участь у всеукраїнських заходах в рамках всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». І коли команди тільки вперше приїжджали, це дві тисячі дев'ятий, десятий, одинадцятий рік, Олег Анатолійович, нинішній директор ліцею, вів з нами, з представниками Міністерства освіти, він ходив з цією ідеєю, він жив цією ідеєю впровадити козацьке лицарське виховання, ту ідею козацької педагогіки, народної педагогіки втілити, оформити це як навчально-виховний процес.
Ми чули про це, допомагали йому, можливо, якось методичними своїми порадами, але людина ентузіаст, він горів цією справою, і нарешті він свою мрію таку втілив в життя. Український державний центр Міністерства освіти і науки України, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, проводить цілий ряд семінарів регіональних щодо питань патріотичного виховання і впровадження всеукраїнської дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура» в навчальних закладах України. І більше було проведено більше п'ятнадцяти семінарів по всій Україні, але ми все семінар проведення у цьому закладі відкладали на дальше, тому що ми знали, що це певні практичні досягнення. Якщо інші семінари носили дещо такий методичний характер, науковий характер, де ми більше навчали організаторів патріотичного виховання і козацької педагогіки і гри Джура, як це робити, то сьогодні ми приїхали в Зураківський козацький ліцей побачити, як це втілено на практиці.
Які ваші враження?
Ну, про враження можна говорити емоційні і суто професійні. На високому професійному рівні. Перш за все, організовано на високому професійному рівні, на такій справжній науковій методичній базі. Побудовано все правильно за педагогічними, будемо говорити, освітніми канонами і на підставі тих, будемо говорити, державних документів, які регламентують розвиток освіти в Україні. Це перш за все. Інше враження емоційні. Це, звичайно, той будемо, результат, який показали діти. Ми знали про результат цих дітей, тому що команда буває на всеукраїнських заходах, ми бачили результат, але одне підготувати команду, а інше – це виростити цілу плеяду нових українських справжніх патріотів, діток, які у цьому ліцеї. Якщо б ми пішли по ліцею, все підпорядковано одній темі. Але це і трудове виховання, це і фізичне виховання, це естетичне виховання, це і патріотичне виховання. Засобами педагогіки, засобами викладання предметів, все це поєднано в одну цілісну таку педагогічну систему. І сьогодні ми недаремно закликали в ліцей і науковців, які В Академії педагогічних наук і в педагогічних вузах впроваджують ідею козацької педагогіки, щоб вони побачили, як їхні ідеї, наукові ідеї, які вони пишуть гарно в своїх наукових працях, втілені, насправді втілені в повсякденне шкільне життя, яке має величезний такий результат. Результат на всю Україну. Сьогодні з усієї України ми можемо говорити, що це поодинокі прояви, це перші ластівки навчального закладу нового типу майбутнього України.
На семінарі також відзначили особливу значимість козацької патріотичної гри «Джура», де юні козаки опановують сувору науку виживання і життєдіяльності козаків.
Що діти, які тут навчаються, вони з великим задоволенням приходять і приймають участь в навчальному процесі. У нас започаткована тут козацька педагогіка саме на базі Зураківського школи і нині ліцею, вона активно впроваджується на теренах Житомирської області. Я хочу вам назвати, що у нас активно приєдналися започатковану вами і керівником району, районного, районного відділу освіти, це Озерненська гімназія, це вище училище-інтернат для дітей з особливими потребами, це Житомирське училище харчових технологій, це наш військовий інститут, де також ми розповсюджуємо і впроваджуємо козацьку педагогіку і для нинішніх захисників вітчизни. І таких прикладів можна е, приводити дуже і дуже багато.
Україна сіяє зорею, осяває свободу й відвагу, піднімає шляхетності стяги, злітає до гори, шаблі, прапори під нас, завзяття і звитяг, сьогодні ти джура, а завтра вже козак.
Учні Зороківського козацького ліцею проявили свої таланти і в поетичній творчості. У виконанні автора учасники семінару почули вірш, в якому ліцеїсти висловили свою патріотичну думку.
Віки за віками перемоги їх житимуть з нами. І ще вищих висот зможемо ми досягти, і ще більш перемог батьківщині своїй принести. Ще й слава, і воля в Україні жива, і всміхнеться ще сотні раз доля, бо козацькому роду переводу нема, панувати не буде сваволя. Ми нове покоління, нові козаки, ми із заходу й сходу єдині. Ми малинові стяги будем гордо нести, вірні завжди ми будем країні. І у радості час, і у скруту тяжку ми підставимо мужнє плече. Ми вели і ведем боротьбу, бо життя наше стрімко йде, а всім тим, хто ще буде після нас далі жить і країну у серці плекати, побажаймо удачі, між собою дружить і невдачі, і лиха не знати.